Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Так хочеться поринути ті улітні спогади. Дивлюся, в мене тут вербозілля, але вже його немає. Все-таки я його позбулася. Агресор ще той, він ріс на цьому квітнику, я йому 2 роки дала ще порости, але гарно він так поєднувався тут з дельфініумом, прям у таких мотивах національних наших. Гарна рослинка, але якщо є місце, тоді можна дозволити. Інакше може до 1,5 метра в діаметрі, а то й більше зайняти територію. Так вітер колише гарно зелень, така сонячна погода приємна. І ось іриси. Іриси зараз такі ще бачила варігатні з синьою варігатністю, такою фіолетовою на листях. Але такі дорогущі, тому розсадила ці, будемо милуватися. Якось так пусто ще на початок літа на цій клумбі, аж самій дивно. Навіть взимку й то, здається, більше рослин, але все росте, все піднімається. Дивлюсь, моя лавровишня, вона вже за паркан вимахала, а на початок літа всього-навсього була ледве до верхівки досягала. Тому зміни завжди є. Куди не поглянь, щось підросло, щось покращало, а щось пересадили, щось поміняли. Та не можемо по-іншому, тому що такі ми невтомні трудівнички. Кірказон теж гарно за літо підріс, маю надію. Ну, мабуть, ще цьогоріч він не заквітне, але масу набере, то це вже 100%. Все добре, дивлюся, взимку з ним, гарне зелене стебло, нічого не боїться, ні морозу, ні хвороб. Потужна рослина. Я то хвилююся, що цієї, мабуть, <laughs> перголи йому буде недостатньо, але все будемо вирішувати в міру того, як проблеми будуть створюватися. Ось так. Чудово, аж те тепло, здається, відчувається. Досить гарно підросли цьогоріч ялинки коніки, які там позаду. Ну, бруслина — це просто супер. Навіть ось ці морози, але вона вже другий рік в мене зростає. Вона цей рік перенесла, навіть жодного листочка не скинувши. Молодець, молодчинка, вона вже укорінилася. Все-таки рослинам потрібно набратися сили. Тоді вони і стійкіші до хвороб, і до кліматичних умов.
Все з часом, звісно, мої зайчики <laughs> вже пофарбовані декілька разів, але, знаєте, якось поки самі ще вони не розсипляться, то викинути рука все-таки не може викинути. Уже ці пластикові бордюри забрала, вони абсолютно непрактичні, вони від морозу розсипаються, від того, що ви на них десь випадково станете, теж така сама ситуація. Колеуси ще маленькі, лише тільки висаджені. Це початок червня. <laughs> Троянди лише-лише набирають. Жимолость капріфоль ще ледве починає квітувати, але трояндочки ось уже бутони заклали. Тобто перше квітування лише це початок червня. Дуже саме таке ще все свіже, ще нічого там на нього не напало. <laughs> Знаєте, як молода людина, так і молода рослина, тобто весною, бачите, їм дано шанс кожного року так оновлюватися, чого ми, на жаль, не маємо. Ну, але так склалося. Досить уже гарно підріс цьогоріч і ломеніс. Цю трояндочку потрібно буде, я вже дивилася, трішки загоризонталити, тому що вона вся пішла наверх. І шкода, тому що квітування десь там для птахів видно, а для нас <laughs> поодиночні квіти. Тому потрібно обов'язково плетисті троянди все-таки здіймати, все-таки їх кожного року або час від часу омоложувати. Ну, він зараз взимку то такий, що ледве його обняти можна. Кремена ось така наростає лише. Побачимо, що цього року, але, звісно, я з нею набігалася з поливанням. Посадила я її ось десь буквально, може, тиждень тому в червні, а потім така спека, і вона зразу ж вуха в'януть, вона вниз, і я вже біжу ввечері поливати. Тому рослинка, скажімо, потрібна волога для неї. Так я зрозуміла. А може, тільки то, що посаджена була. До речі, вже колкіхуми вже посходили і зараз навіть. Гарно тримає себе аукуба взимку, нічого не можу сказати. Прекрасно. Я ще купила малесенький такий відросточок простої, такої зеленої, неварігатної. Поки що в горшечку. У хаті зростає як кімнатна рослинка, але де все добре, то я на весну її теж висаджу, поповню аукубами свій сад.
Дуже гарні рослинки, і бачите, навіть у нас вони тримаються непогано. Хоча взимку листя опускають, але тільки но потепліє, вони знову дуже гарно піднімають листочки. Ось так, все якось так ще тут пусто, колеуси не розрослися, кніфофії розсаджені лише, модринка теж молоденька, все наростає, всьому потрібен час. 2-3 роки то взагалі для рослин не показник. Дуже гарне листя, тримає частково ще. І хости, ну яка краса! Зараз, коли йду біля цього квітничка, ну взагалі він у мене пустий. Ну нічогісінько тут немає, щоб прикрашало взимку цю ділянку. Потрібно щось виправити. Хоча і тут втикнути вже немає де, і місце для хост потрібно мати, для тіньових рослин. Ну, єдине, що аспленіум, от бачите, як він ще довго від зими відходить. Ось там такі кінчики підсохлі в аспленіума. І зараз теж він так нікуди ж не виглядає. Страшенно. Непривабливий він в садку взимку. Хоч і вічно зелений, але псується. Яка краса! Брунера варієгата. Дуже наростає повільно, але того варто, листя як паперове. <laughs> Таке цікаве, таке чудове. Але наростає, звісно, після квітування спочатку. А це вже трішки пізніше. Декілька тут відео я скомпонувала. Дуже гарно розростається ось ця хоста з такою облямівкою. Я тут лише навесні розсадила її по одній поділці. Ось погляньте вже, які кущики. І вона не хамелеон, вона така ось завжди є. Гортензія потрібно, мабуть, проріджувати трішки суцвіття, щоб вони були більші, або чекати, поки вона теж набере своєї сили у зростанні, тому що теж кущик молодий. Я цьогоріч, звісно, обрізку зробила по-іншому, так як я звикла раніше. Хоча тут теж я подивилася блогерів і перед тим взимку я зробила високу обрізку, але мені не подобається. Більше подобається, коли обрізка низька. Ну, спробуємо, порівняємо якраз те, що було того року, вона підв'язана, вона розпадалася, а потім вже взагалі до осені виглядала, ну, ніяк.
Ось так, дельфініуми. Я цьогоріч теж насіяла. Хочеться мені десь їх посадити в одному місці, такі різнокольорові. І ось такі, щоб був акцент в саду. Ну, десь під альтанкою, ось там, мені здається, їм буде місце. Чудові. Цьогоріч насіння я придбала від новозеландських, сортових, але це все одно будуть сіянці. Так, вони будуть кращі все одно, ніж ті, що я показую, але не такі. Еремурус чудовий. Чудовий, розсадила цьогоріч, поділила, трішки навіть із вами поділилася, наростив гарно свою кореневі павучки. Дуже. Я так якось завжди з нетерпінням чекаю, поки він розквітне, а він дуже довго розквітає. Ось такі бутони вибиває свічкоподібні, і тримає їх, тримає, тримає довго. Здається, вони вже й пожовтіли, вже колір показують, а квітка все одно не відкривається. Але гарно, так би мовити, тривале квітування. Бачите, іриси вже відквітли, вже не зрізала ще, бачу я їхніх квітконосів. Але листя трималося дуже гарно, ну, до самісіньких морозів. Лише там поодинокі я висмикувала ті, що портили картину загальну. Шавлія. От цьогоріч я чомусь не посіяла жодної іншої шавлії. Може, ще не пізно, пора виправити помилку. Вони теж дуже є гарні. І листям є гарні. І це висока. Доволі така сантиметрів 80, вже переквітає, але теж довго і повторно квітне. Цікава. Гортензії обрізала вже свої, ще восени. Ну, вже маю надію, що цьогоріч вони будуть потужніші. Ось як гарно різнобарв'я. Спірея має такий теж гарний колір. Лаймовий, певно. І рожеві ці квіточки, хоч вони не дуже квітують, тому що обстригається постійно, щоб форму я її розсадила цьогоріч, поділила, доволі гарно поділилася. І ось уже нагадує мені це відео, що потрібно піти все-таки куничник обрізати Карл Форстер, тому що він холодно ростучий, і зараз тільки-тільки почне тепло, він зразу почне відбивати масу і потім буде важко обрізати. Але тримав суцвіття цілу зиму, ну, обсипалось. Подивимося, може він насіється. Мені хотілося б, звісно. Розмножити його там кущ теж планую поділити, але в мене на нього планів багато щось дуже. <laughs> А кущ один. Було хотілося, щоб насіявся, але щось я не чула жодного разу, щоб хтось про це казав. Якщо у вас є такий досвід, поділіться зі мною, будь ласка. Але гарне це суцвіття, раннє таке. Ну і мої асфоделіни. Ось такі чудові насінинки. Аж допоки не потріскалися, я їх не зрізала. Листя зелене тримається всю зиму. Звісно, воно зараз морозами теж прибилося і снігами. Які там сніги були, але трохи були. Ехінацеї з насіння, і того року були знову з насіння. Не квітли, правда? І цьогоріч я знову посіяла. Ну, от до цієї квітки я все-таки дихаю нерівно. Чудова. Довго-довго вона квітує, і потім гарно ще тримаються її насіннєві коробочки, хоч я зробила помилку, взяла їх, зрізала, правда, поклала у таку садову вазу, і теж вони цілу зиму дуже гарно прикрашають там, особливо коли сніжок на них насипеться, таке чудове дійство поглянути. Ось мала той флокс забрати восени, але щось передумала. Блакитна ромашечка. Ось така теж чудова, з вами ділилася багатьма. Гарна вона, дуже ніжна. І невисока, не потрібно її ні підв'язувати, нічого, тримає сама себе чудово. Гірчак ґрунтопокривний, наростає швиденько, якщо потрібно десь, то ним можна затулити, це точно. Квітує він з ось кінця червня і до самісіньких морозів. Все нові, нові, нові суцвіття вибиває. Але, скажу вам, розростається він теж непогано. Так само, як нігела насівається. Так насівається, що це страшно. Які ніжні троянди. Які ці бутони. Троянда спрей. Часом, коли дощі, то вона навіть і не зможе розкритися, але цьогоріч вони квітли доволі довго теж тримає вона, через те, що бутонів там багато на суцвіті. Ось мій ломиніс. <laughs> Такі цікаві донизу опущені. Боже, скільки його є сортів, скільки його є видів. Це просто чудова рослина. Я його обрізала, але потім вирішила, що його можна було й не обрізати. Це все таке, він як на княжика мені схожий. Але потім, поки обросте, по тому сухому нові листя, трішки виглядає воно не так ефектно, як би хотілося, то краще хай він знизу собі йде, та й все.
Ось які гейхери. Гейхери дуже довго трималися. Оце от останніми цими сильними морозами вони прибилися. Але для них це не страшно. Тільки но буде тепліше, і знову вони будуть нас вражати кольорами своїми. Чудовий пенстемон, посіяла теж темнолисні пенстемони на перстянкові. Ну, щось зійшло. Що виживе, що <laughs> дойде до краси. Але як он там гарно вербозілля жовтим квітне. Жовте, як сонечко. Ну, цей високий пенстемон. Дуже високий. Але розетка його листя вічно зелена, тримається дуже гарно, коли снігу нема. Чудово. Кетрантус насіявся. Ну, як насіявся? Він коли вже насінинки мав, я його тримала, ці суцвіття, потім пострушувала сама ж на землю. І десь під осінь побачила, що він там досить гарно насіявся. Розумничок. Гарна квіточка. А цей вже який масивний. Там два сорти в одному. Але щоб його розділити, то потрібно, навіть не знаю як. Я ж його зрізаю після квітування, він знову квітне. Після першого квітування, щоб поділити його, то небезпечно, бо тоді ще часто спека і можна втратити. А після другого квітування, ну, можливо. А ні, то хай буде букетна посадка, господи. У мене ж вони не по сортах. Лілія Мартагон. До речі, якщо ви саджаєте, наприклад, весною лілії мартагони, і так здається, що вони ніби починають і сходити, а потім зникають, не хвилюйтеся. Я тут хвилювалася, але потім, коли я прочитала це взимку, знайшла інформацію, що вони так поводять себе часто. Коли тільки посадили їх, вони потім йдуть в глибину, тобто нарощують свою кореневу, щоб цибулинка в них мала що на наступний рік їсти і зростати. Ось. Як чудово влітку. Хоча ми влітку казали, ой, спека, коли це вже спека завершиться, бігаємо, поливаємо, але взимку розуміємо, що літо є літо, що там казати.
Як той циган казав, поміняв би, каже, 5 зим на одне літо. Ну, ми так не будемо, бо це наші роки. Поспішати не потрібно. Трояндочки, ось моя на штампі, так би мовити, керіо. Як його перекласти українською? Це мілколіпесник, дрібнопелюстник, ні, щось воно не грає. Хто знає, підкажіть. Я його називала ерегірон махровий, але це не ерегірон. Це зовсім інша рослинка. Дуже теж гарна, дуже. Потрібно його буде навесні, буде все добре, трішки розсадити собі. І знову там дельфініуми. І знову повернулися на цю саму клумбочку, з якої розпочинали, але вже, ну, десь буквально через тижнів 3, мабуть, різниця. Вже квітують троянди наповну. Уже стала вона більш, бачите, пишнішою. Ось уже скоро-скоро почнуть квітувати. Але гарна турецька ця гвоздика. Полюбляю я її. Полюбляю, але звідси я її забрала, тому що вона мені там глушила мої туйки. Фламентанц весь на піку. І там знову дельфініум, тільки то шотландський, куплений, який наростає дуже. Ось такі спогади про літо.